Коли я щось роблю, я завжди намагаюся обпаювати отакі от клеми. Тоді вони тримаються краще, не окисляються, як я раніше робив. Беру, додаю флюс Амтеч п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Зверху отак от торкався паяльником. Бачите, яка кап-, крапля горбиком залишається. Набагато краще виходить обпаювати клеми. Наношу флюс, додаю на паяльник припоя, щоб кращий контакт був. І грію знизу клеми. Хоп. І додаю припій. Все. Ось як обпаяна клема в другому випадку. А ось як в першому.